It starts off with a heartbeat.
Вітаємо вас, пані та панове. Ми, е, я не знаю, ситуація luxury, е, релакс, ну, бо там, де хлопці по виклику, там завжди luxury, релакс, ну і класна атмосфера.
Luxury.
А, а чому ми прийшли сюди?
Ми... А, бо ми знаходимося в хаті Міші Хамера Лімузина, який так само, як і хлопці по виклику, запрошує вас на весільний вікенд другого та третього квітня в ресторані «Надія».
Вітаю вас!
Там буде все. Якщо хтось з вас не має можливості придбати собі квартиру, ви можете придбати Мішу Хамера Лімузина або і жити в нього.
І жити у нього!
Тут реально трикімнатна площа. Шановні друзі, тут можна і лабати весілля, тут можна собі релаксувати, тут можна робити все, що хочеш, якщо з тобою хлопці по виклику, і така прекрасна.
І, і, і Міша.
Але якщо би ви захотіли ще баню, то є прицеп.
Є.
Є, якщо ви кажете, то ми беремо причіп, і то є баня.
Та, у Міші є прицеп, але ми його зараз світити не будемо.
Є баня в камері.
Шановні друзі, ну і я перепрошую, бо баня то є бідна дівчинка із Словенії.
<laughs>
Шановне товариство, ми щиро запрошуємо всіх другого-третього квітня. Готель «Надія». Приходьте на прекрасну подію, я би сказав, трендову подію сезону, яка відбудеться разом з нами.
Є.
Ну і вам буде класно, обіцяємо.
Ми будемо другого квітня з третьої по шосту годину. Буде все.
Захуїть.
Чекай.